Доброго дня, виноградарі. Хочу показати сьогодні. Сьогодні маємо 22 травня 25 року. І хочу хоч щось показати, що в мене робиться. Я давно вже не викладав відео. Ну чому? Ну що буду показувати? Ті морози, ті холода. Люди в відчаї такому. І теж боролися за врожай, щоб спасти хоч що-небудь. Зараз я показую в теплиці. Ну, теплиці тут зовсім інакше, звісно. Тут вже виноград достає вже і до п'ятої проволоки. Вже почав навіть цвісти сьогодні. Сьогодні я замітив цвіт. І якщо порівняти до минулого року, в минулому році в мене перший зацвів Слава Україні і Талісман. То було 16 травня, а цього року оце 22 травня. Зараз я покажу. Теж так само зацвітає в мене Слава Україні. Оце цвіт видно. І на Міланці. Міланка теж. Зараз ми до неї дійдемо. Що хочу сказати. Цей рік дуже важкий для виноградарів, та не тільки для виноградарів, і садоводів, і для всіх. І полуничники, і малинники, і все, все.
Зараз ми підійдемо. Зараз ми підійдемо до сорту Міланки. От ми підійшли до Міланочки, і я вам показую, як гарно зацвіли гронки. От такі. Так що сезон розпочався. І хочу сказати, що на вулиці також ми боролися, не спали так само, як і всі. Всякими способами пробували, щоб спасти. Морози всі знають, які були. Ну, де менше, де більше. От, ще балон стоїть, навіть я тут в теплиці пропалював пушкою. От. Ще не забрали балон. Ну, а зараз вийдемо так прямо з теплиці на вулицю. О, отут у мене отакий виноградник. Отут я накривав агроволокном, палили вогонь, що тільки не робили. Я тут ще вставлю вставочку, покажу, як то було.
То щось говори.
Що тут говорити? Тут треба показувати.
Кажи, захищаю свої виноград.
Як захищають, да. Кажи.
Кажи, а в теплиці гармата.
Кажи до 5.
А в теплиці гармата.
Ти мене знімаєш. Бабу Йогу.
Тебе не видно. Тебе не видно. От. Доробив я отут перед теплицею нові шпалери. Ще навіть не закінчили, проволока от. Тільки дві проволоки поки натягнули, щоб виноград підвісити. От. І все так по ходу будемо. Отут дерево у мене було, і тут вирішив, щоб не пропадало, зробити дерев'яне. Тут оце, тут маю посадити ще винні сорта, штук 10. І я так теж зробив собі отакий тут, ще треба навести порядок, таку шпалеру. Тут теж два рядочки в мене було дерев'яні ще шпалери. І ото зробив отакий теж стовпчики желізні вставив. От. Вже деякі попідв'язував. О. Але є різнобій, всяке є. Є такі, що вже мають 3, 4 і 5 листочків. Є такі ще маленькі, є такі, що тільки вилазять. Всяке є. От. На цьому я, певно, буду закінчувати. Нема так, що більше сказати. Сьогодні буду в теплиці обробляти від хвороб, тому що ще не обробив перед цвітінням. Та й взагалі я ще не обробляв ні разу там.
Перед цвітінням вже треба зараз сьогодні таки обробити. Все, на цьому закінчую. До побачення.